Фінансові проблеми футбольного клубу «Нива» не повинні вплинути на цілісність команди. Принаймні так вважає керівництво і тренерський штаб. Як вирішуватимуть ситуацію з грошима та коли гравці клубу все ж отримують зароблене? Далі у сюжеті.
Вже більше 3 місяців гравці «Ниви» не отримують грошей за зіграні ними матчі у першому колі чемпіонату. Як зазначив головний тренер команди, наразі футболісти живуть лише обіцянками.
Ми вже обіцяли футболістам, що з ними розрахуються ті борги, які є. Сам губернатор обіцяв, вони були присутні футболісти на цій зустрічі. От вчора ми знову зустрічалися, і він сказав, що до 20 січня, коли команда планує зібратись, борги будуть виплачені.
Почесний президент футбольного клубу Валентин Хоптян запевнив, що фінансова складова команди вирішується, і наголосив на тому, що «Ниві» потрібен стабільний спонсор, щоб надалі уникнути таких проблем.
Нам потрібно було би мати, так як це сьогодні ведучі футбольні клуби нашої держави, одного, але справжнього, потужного. Поки що команда є, на жаль, можливо, і не на жаль, а можливо, на жаль, тому що не завжди вдається вирішувати вчасно фінансування, але воно вирішується, і ті проблемні питання, які є, вони обов'язково будуть вирішені.
Нагадаємо, що з чемпіонату першої ліги через фінансові проблеми знялася команда «Буковина». Ігор Яворський сподівається, що його клуб не повторить успіхів чернівецьких футболістів.
Будемо надіятися на те, що футбольний клуб «Нива» буде як далі жити. <laughs> Ну, я вам скажу, футбольний клуб «Нива» завжди жив з великими труднощами, завжди. І коли Буковина знімалася і говорила, що вона не має коштів, то ми живемо цілий час так.
Як зазначив Ігор Яворський, працюватиме на благо своєї команди поки що і без фінансової підтримки. У своїй роботі головний тренер має принципові позиції.
Ми не хочемо плакати в жилетку. Чому? Тому що коли починає тренер плакати, що от нам не виплачують зарплату, а результату немає, всі думають, що він скидає свої огріхи, свої помилки на те, що от не виплачують заробітну плату. Тому принцип моєї роботи дуже простий. Він заключається в слідуючому, що я працюю і не плачу, є гроші, нема грошей, ми працюємо.
За словами Ігоря Яворського, якщо 20 січня фінансова складова команди не вирішиться, то «Нива» замість тренувальних зборів у Криму проведе їх вдома.